Вітаю вас, малята, на занятті з розвитку мовлення. Дітки, що потрібно робити, щоб бути здоровим? Вірно, потрібно вмиватися, спати з відчиненим віконцем, гартуватися, добре їсти, робити зарядку, займатися спортом. Є така приказка. Якщо день почнеш з зарядки, отже буде все в порядку. Поясніть цю приказку. Дітки, як називається спортсмен, який бігає? Так, бігун. Як називається улюблений вид спорту бігуна? Вірно, біг. Біг, бігун, бігати. Що це за слова? Це слова родичі. А як ми назвемо спортсмена, який стрибає? Стрибун. А як називається вид спорту, що обрав для себе стрибун? Вірно, стрибки. Назвіть слова родичі до слова стрибати. Стрибун, стрибки. А зараз, дітки, ми з вами будемо утворювати групи споріднених слів. Наприклад, футболіст, футбол, хокеїст, хокей, тенісист, теніс, баскетболіст, баскетбол, лижник, лижі, плавець, плавання, гімнаст, гімнастика, боксер, бокс, борець, боротьба. А зараз, дітки, пропоную вам від заданих іменників утворити слова дії. Наприклад, стрибун – стрибати, танцюрист – танцювати, Співак, співати. Будівельник, будувати. Мандрівник, мандрувати. Чаклун, чаклувати. Лікар, лікувати. А давайте, дітки, зіграємо з вами в гру «Розкажи про спортивні предмети». Треба назвати предмет і розповісти, який він та навіщо потрібний. Це м'яч. Він круглий, гумовий, легкий. Його можна котити, підкидати, грати у футбол. Це гантелі. Вони важкі, залізні. Спортсмени виконують різні вправи для рук, ніг, тулуба. Ті, хто тренуються за допомогою гантель, стають дуже сильними людьми. Це велосипед. Він швидкий, залізний, великий, важкий. І дорослі, і малі дуже люблять їздити на велосипеді. Молодці, дітки! Запам'ятайте вислів: хто зі спортом дружить, буде завжди дужим. До побачення, малята, і до нових зустрічей!